Дівчата, всім привіт! Сьогодні для вас підготувала дуже стильні комплекти від харківського виробника. Все-таки більш габаритний, цікавий, оригінальний. Давайте дивитись. Перший комплектик буде без каміння, я його називаю скат, він мені на нього схожий. двадцятий розмір в наявності, інші, нагадаю, можна замовляти. Також в комплекті є підвісочка. Ось така. І перше дивимось, прийшов браслет. Браслет нереально крутий. Подивіться, розмір регулюється, зараз все розкажу. Оксидований сет. Ось тут листячко, начебто. Дуже ефектно. Ціну буду зазначати окремо на все. Каблучка, вага десять вісімдесят шість. Габарити три з половиною на чотири і три, вартість тисяча чотириста п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Сережки вага вісімнадцять грам, застібка, довжина сім сантиметрів. Вартість дві тисячі двісті вісімдесят гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Вага підвіски вісім вісімдесят п'ять, можна під каучуковий жгут. Довжина шість і вісім сантиметрів, вартість тисяча сто шістдесят гривень, двадцять вісім доларів. І браслет, дивіться, двадцять-двадцять два сантиметри регулюється, але я не пишу, на яку руку він точно підійде, бо, скоріш за все, маломірить. Вага двадцять два з половиною грами. Застібка карабін. Ось ця центральна частинка чотири і три на сім з половиною. Дівчата, браслет на мене величенький, тому тут ось такі кути утворюються. На вашу руку буде краще виглядати. Вартість браслету три тисячі триста п'ятнадцять гривень, вісімдесят доларів. Далі, дівчата, дуже класний комплектик з ось таким темним перламутром, дев'ятнадцять з половиною розмір наявності. Він такий і не чорний, і не сірий, щось між, дуже гарний. Вага сережок дванадцять сімдесят три, застібка. Довжина сережки п'ять з половиною сантиметрів. Перламутр тут один сантиметр. Вага каблучки вісім тридцять п'ять, сторона три сантиметри у квадрату. І підвіска шість двадцять дев'ять, також можна каучук додати, або якийсь ланцюжок. Довжина шість сантиметрів. А вартість повного комплекту три тисячі вісімсот дев'яносто гривень, дев'яносто чотири долари.
Далі, дівчата, ось така модель без каміння, не так давно була, але приїхав новий розмір. Зараз в дев'ятнадцятому вільний комплект, інші можна замовити. Він такий досить об'ємний, класний в етностилі, але по вазі приємний, особливо сережки, зараз розкажу. По габаритам вам скажу, каблучка півтора на чотири з половиною, довжина сережки вісім сантиметрів з верхівочкою і підвіска сім. Вага сережок одинадцять двадцять дев'ять, погодьтесь, для такого розміру класна вага. Вага каблучки п'ять двадцять п'ять і підвісочка чотири вісімдесят. Вартість комплекту три тисячі двадцять п'ять гривень сімдесят три долари. Далі, дівчата, неймовірний комплект з улекситом в наявності вісімнадцять з половиною розмір каблучки, сережки і ось таке кольє досить масивне. Існує ще великий варіант каблучки діаметром, як і в підвісочки. А сережки можуть бути ось такі або з підвісною частиною. Можу вам показати на прикладі з іншими камінчиками, просто для розуміння. Можна все замовити, я думаю. Так, улексит тут такий темно-фіолетовий з бордовим якимось підтоном. Не знаю, чи вам коректно передається колір. Дуже такий дорогий колір, я б його так назвала. десять тридцять два вага сережок, застібка. Діаметр камінців тут два сантиметри. Вага каблучки шість сімдесят три. Вартість каблучка плюс сережки дві тисячі сто п'ятдесят гривень п'ятдесят два долари. Так, і кольє, дивіться, довжина п'ятдесят сантиметрів, вага сорок сім грам. В основі ось такий товстенький каучук, на ньому намистинки такі, вони нерухомі, ну майже нерухомі. Оця підвісочка трошечки переміщається, але коли будете носити, вона, в принципі, на місці буде. А діаметр камінцю тут чотири сантиметри, а довжина підвіски разом з цією верхівкою десь сім сантиметрів. Застібка тут карабін, тут є навіть невеличке регулювання. І вартість кольє чотири тисячі сто сорок гривень сто доларів. Далі є ось такий невеличкий бюджетний комплектик на кожен день. Є кілька розмірів, я напишу, які саме на екрані. Він легенький, вага сережок чотири дев'яносто два, в діаметрі один і три сантиметри і вага каблучки три двадцять чотири. Вартість комплекту всього тисяча двісті вісімдесят п'ять гривень тридцять один долар. Дівчата, нагадую, що існує телеграм-канал і вайбер-спільнота, куди я виставляю на наступний день після виходу відео прикраси, які залишились. Ви там можете подивитись і щось обрати, бо іноді дівчата передивляються десять відео, а вже нічого немає. А так зайшли, подивились і все зрозуміло. Далі, дівчата, ось такі крутезні дві прикраси з моховим агатом, каблучка вісімнадцять п'ять і підвіска. Подивіться, які вони габаритні і яке тут каміння.
Сережки існують, але вони будуть дуже важкі. Якщо хтось бажає, можна замовити. Дивіться, тут підвіска десь шістнадцять сорок чотири, то і одна сережка десь так важитиме. Якщо когось влаштує, можна спробувати замовити. Але я вам скажу, вони такі ефектні, що навіть каблучки підвіски буде достатньо для розкішного сету. У вушка можна щось акуратніше пошукати. Вага каблучки двадцять сорок три. Розмір три і три на п'ять сантиметрів і камінчик два на чотири. Вартість каблучки дві тисячі дев'ятсот сорок гривень, сімдесят один долар. Так, і підвіска класно буде з шкіряним товстим жгутом, вага шістнадцять сорок чотири, довжина сім з половиною сантиметрів, вартість дві тисячі двісті тридцять п'ять гривень, п'ятдесят чотири долари. Далі, дівчата, ось така розкішна новиночка, точніше, можливо, це і не новиночка, але я вперше дивлюсь, комплект з зеленим нанокварцем. Така його назва, але тут такий класний бірюзовий колір. дев'ятнадцять з половиною розмір в наявності. Це не пластик, це саме нанокварц, він має каратність, на бірочках зазначено. десять шістнадцять вага сережок. Це, звісно, лабораторне каміння, але воно, воно не... Вага каблучки шість шістдесят. А тут камінці, бачите, не по центру, трошечки зміщені в сторону, і сережки двосторонні. Розмір каблучки сережок два на три з половиною сантиметри, камінці сім-дев'ять міліметрів. Вартість комплекту п'ять тисяч сто сімдесят п'ять гривень, сто двадцять п'ять доларів. Зверніть увагу. Наступним подивимося ось такий сет з лазуритом, сережки і підвіска, дуже гарненький. Каблучка існує ось така, як верхівочка підвіски, схожа, подібна, але її треба замовляти, хто бажає, там без камінчику вона буде. Лазурит, дивіться, гарненький, з включеннями піриту блискучими. Вага сережок дванадцять вісімдесят, застібка. Довжина п'ять сантиметрів, лазурит півтора на два. Підвіска дванадцять сімдесят за вагою, ось таке вушко. Довжина одинадцять сантиметрів, вона така довженька. Вартість комплекту дві тисячі шістсот дев'яносто гривень, шістдесят п'ять доларів. Тепер хочу вам показати дещо з перлами. Є тут і штучні, і натуральні. Перший комплект з перлами майорка, сережки і підвіска. Вони такі важенькі, вони надають ваги прикрасам, але неймовірно гарні, мають відливи такі перламутрові.
Вага сережок шістнадцять п'ятдесят вісім, верхівочка ось така, застібка. Довжина чотири і вісім, перлинка півтора на два. Підвіска дванадцять тридцять п'ять, вушко. Довжина п'ять з половиною сантиметрів, перлинка один і сім на два і п'ять. Вартість комплекту дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень, шістдесят два долари. Далі ось такий стильний комплектик з імітацією перлів, таких кремових, красивих, в діаметрі досить великий, десь один і шість сантиметрів. Довжина сережки сім з половиною сантиметра. Такі ось тут ланцюжки, дуже-дуже красивий комплект. Вага сережок дев'ятнадцять грам, ось така застібка. По вартості сережки дві тисячі сімдесят гривень, п'ятдесят доларів. І браслетик, вага сорок з половиною грам, довжина двадцять сантиметрів. Напишу на екрані, на яку руку підійде. Тут застібка тогл, в принципі, в меншу сторону обмежень за розміром немає, ви можете в будь-яку ланочку застібнути, а ось щодо максимального розміру напишу. В діаметр ось цих колечок десь один і два сантиметри. Вартість браслету чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, сто десять доларів. Тепер хочу вам показати дві каблучки з перлинками, подібні, але різні за розміром трошки. З чорною перлинкою в двадцятому розмірі вісім грам за вагою. І з білою перлинкою вага десять двадцять чотири, дев'ятнадцятий розмір. Перлинки культивовані. А щодо комплекту, до білої точно існує, колись я бачила, за чорну не скажу, треба уточнювати. Кого цікавить, напишіть. А перлинка один сантиметр біла і чорна вісім міліметрів. За довжиною вони приблизно обидві три сантиметри. Вартість білої тисяча чотириста п'ятдесят гривень тридцять п'ять доларів і чорна тисяча двісті вісімдесят п'ять гривень тридцять один долар. Дівчата, ось таку підвісочку мені виробник надіслав, дуже класно з моховим агатом. До ось тих комплектів, які я показувала в минулому відео, вона чудово підійде. Хто бажає, забирайте. Або можна замовити інший комплект, ось такий, як верхівка. Вага п'ятнадцять дев'яносто, гарні камінці, вушко. Габарити і вартість прописую. Також, дівчата, доїхала підвісочка до широкого браслету, також показувала в минулому відео, але вже немає його, на жаль, треба замовляти. Вага підвіски двадцять один і два грами, під шкіряний жгут, дуже красиво. Хто бажає ще такі браслети підвіски, пишіть, будемо замовляти, має все скоренько бути. Ще, дівчата, маю ось такі класні сережки з цирконієм фіолетовим, вага сімнадцять сорок три, застібка. Яскраві класні камінчики.
Габарити і вартість зазначаю. І ще знайшла з таким кольором цирконію ромбовидний комплектик вісімнадцять з половиною. Також дуже класний. Вага сережок сім сімдесят чотири, застібка. Вага каблучки чотири шістдесят один. По ціні прописую. Ще, дівчата, заберіть, будь ласка, ось цю розкішну каблучку з лабрадором смугастим, вісімнадцять з половиною розмір, дев'ять вісімнадцять вага. Комплекту зараз немає, якщо щось буде, буду показувати. Лабрадори на замовлення не беру, бо в дев'яноста відсотків випадків дівчатам не подобається те, що приходить. Тому обирайте, будь ласка, з того, що є. Вартість прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!